Що ж, в мене потужний був сигнал, і погляньте. Момент істини. Фу, отже, друзі, це кінець. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому лісі, майже весняному. Насправді пахне весною. І шукаємо на позиціях Першої світової війни. Позиції австро-угорські і німецькі. Знахідки однозначно будуть, тому що тут місця надзвичайно перспективні. Друзі, долучайтесь до збору на автомобіль для Збройних сил України, а саме для 55-ї окремої артилерійської бригади. Всі деталі будуть в описі до відео. Мої відео, друзі, набирають десятки тисяч, сотні тисяч, а інколи і мільйони переглядів. Тому, якщо навіть незначна сума, і якщо скинемося всі, то, звісно, ми купимо цей автомобіль. Долучайтеся, будь ласка, підтримуйте наших захисників. Ну що ж, погнали шукати. Все, що знайду, звісно, покажу. Був потужний сигнал, я думав, що це вже жетон, але насправді ось така ложка. Матеріал, здається, цинк. Їли німецькі солдати щось, якусь кашу, юшку, щось їли та й загубили, можливо, і щось поряд загубили, потрібно шукати. Такі речі, вони є слідом. Слід, який потрібно винюхувати. Друзі, ще знайшов ось такий цікавий артефакт. Це були піхви, мабуть, на М95. Або щось в цьому дусі. Важко зараз в такому стані сказати. Ну, але ось що з них залишилося. Що залишилося від них. Хтось порізав, тому що це не злам. Відрізав, не знаю, що робив. Можливо, він частину обрізав і ту меншу частину використовував для траншейного саморобного ножа. Можливо, і таке було. Ну що ж, трапилась мені така підкова на успіх. Загубили її німецькі кавалеристи. А це означає, що тут багато вони залишили по собі. Будемо дивитися. Насправді, тут я жетона лише знаходив 55-го піхотного полку Ландверу. Але це не означає, що в них не було коней. Погляньте, який сигнал біля бліндажів. Оце сигналище. Дистанційна трубка від снаряду Ріа, але вже більшого калібру. Рідше вони трапляються, тому що в Ріа російській імперській армії був дефіцит великокаліберних снарядів. Ну, це не велетенський калібр, але більший, ніж стандартний у них. Ось такий сигнал. Оце латунь. Металобрухт, одним словом. Це алюміній. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо. Погода гарна, є хмаринки, інколи падає дощ, але поки що все гаразд. Несподівана знахідка. Вгадайте, друзі, що це таке? Я сам спершу не зрозумів, подумав, що це магазин якийсь, але ні. Насправді це що таке? Це, мабуть, називається термопластина на руків'я Багнета. А якого багнета? Враховуючи, що вона має таку форму, це, мабуть, на руків'я бучера німецького. Ну, німецького багнета, тому що австрійські багнети не мали такої пластини. Бачите, і такі артефакти. До речі, стан досить нормальний. Цікаво, чи підійде вона на реставрацію. Артефакт забираємо. Ось сигнальчик за сигнальчиком, і я наближаюся до якоїсь цікавої знахідки. Погляньте, друзі, знайшов четвертинку жетона, а вона порожня наче. 41 лише пише, можливо, на іншій половині була набивка, але ось так солдати розламали і викинули. Сигнал був такий собі. Ну, четвертинка. 41-й солдат. Не знаю, мабуть, це номер солдата був порядковий. Отже так, ну що ж, і така знахідка тішить. Потрібно шукати, солдати викидали ці жетони, губили їх, тому все може бути. Камрад же знайшов смітничка, ось тут скло є якесь, копає, але в нього вже є цікава пляшечка, друзі, насправді цікаво, вперше таку бачу, погляньте, пляшечка скрипка. Ось так. Цікаво, з якого напою вона була. Ну, не думаю, що аптечна у формі скрипки. Ну, за таку пляшечку вже лайк. Чудова знахідка і такий ось гарненький початок. Поки я вам це знімав, погляньте, що камрад викопав. Австрійська фляга. Алюміній. Я, до речі, цілої ще не знаходив. Ось тут клеймо навіть є. Австрія. Бачите? Це вже цікавіше, цікавіше. Потрібно цей смітник пропікувати, тому що все може бути. І капана апцайхени, і жетони, і різноманітна побутовщина. Друзі, почався дощ, і з дощем погляньте, яка несподіванка. Пряга. Бачу австро-угорська, а саме австрійська пряга, правда, вона залізна. Рідко знайти залізну прягу. І ось тут вилочка є, але немає воріт, зачепа немає, мабуть, тому її і викинули. Ну, але все одно, ось така цікава знахідка, залізна пряга. Зараз протру краще. Ні, це буде навіть гірше. Ну, рельєф видно. Гадаю, що ще не зовсім гнила. Ну що ж, ось така знахідка в дощовому лісі. Коли вже прийде кінець тому дощу? Така була гарна погода, а зараз дощ. І ми ходимо в долині, тут трішки ось такий в'язкий ґрунт. Ось це липне до рук, ну але нічого. Можливо, зараз перейдемо на пісочок. Що ж, в мене потужний був сигнал, і погляньте.
Знаєте, що це таке? Це мав бути перстень. Алюміній, заготовка під перстень. Солдатська траншейна творчість. Ось тут вона кругла, ця заготовка, а ось тут вже такий сформований щиток. І на щитку зазвичай якийсь хрестик був, а по краям щитка писав рік. Наприклад, 1914, 1917, ну, як хто собі робив. Ось такий артефакт, на жаль. Хоча колись я тут знаходив персня, правда, не срібного і не алюмінієвого, а латунного. А як же без гудзичка, друзі? Погляньте. Кітельний гудзик. Німці, Прусія, Перша світова. Що ж, з вушком цілесенький. А де ж вони жетони загубили? Будемо шукати, друзі, будемо і обов'язково щось знайдемо. Ох, друзі, знайшов я глибокий смітник, ще копаю. Сміття ще є і є. Поки що лише бите скло. Ну, я, чесно кажучи, щупом пробував і цілого нічого поки що не знайшов. Але в смітнику багато різноманітного побутового сміття. А саме, ось, бачите, гільзи, патрони. Ось якусь пряжечку знайшов. Ще зі шматком ременя. Отак, латунь. Це лінза від кишенькового ліхтарика. Це щось кругле, незрозуміло що. Це гудзик австро-угорський. Ну і отут ще гільзи, планочки, люверс і черевик з набивкою і з рештками шипів. Ось, погляньте. Ну, поки що так. Потрібно буде пропікувати, можливо, якийсь жетончик буде або ще щось. Ну, я лише, можливо, відсотків 20 розкопав цього смітника. Погляньте, яка глибока яма. Фіскарс цей має, здається, 1,20 м. Він же все, він ховається в яму. Тобто, ну, яма, ось бруствер, можливо, 1,40 м має. І я ще все звідти не вигріб. Доведеться ось тут підкопувати, тому що вже незручно там копати. А ось, бачите, видно добре ось сміття, як воно йде. Ось по краю ями. Смуга така. Ну що ж, друзі, є пляшечка, і там є ще одна, як мінімум. Зверху була цегла, тому я не зміг знайти її щупом. Ну, ось така пляшечка, гарна форма. А, тут навіть літери є.
HS. Ну, немає тут більше нічого. Вона цілесенька, ну але все одно приємно. Ось така форма. Такі пляшечки бували із Францом Йосифом. І рік писали 1914, 1917, і з хрестом. Ну, такі патріотичні. Але, на жаль, ця порожня. Ну нічого, я не засмучуюся, копаю далі. І як копав, ще знайшов ось такий дріб'язок. Це отакий гребінець. Розчесувати бороду, мабуть що. Або вуса. Ну що, продовжую копати. Що ж, друзі, зрушив я ту пляшечку. Я вже так хотів на неї подивитися, що частково витягнув. І вона без літер. З-під шампанського, погляньте. Або з-під вина. КБ, Каберне. Чи що? І там ще одна пляшка. Копав цю, діставав. І ось там, можливо, буде видно. Ось десь, ось видно. Ще одна пляшечка, як мінімум, є. Бачите? Зверху була цегла і нащупати не можна було. А цеглу забрав і під цеглою ось є вже пляшки. Ну що, друзі, момент істини. Наступна пляшка на підході. Ага. Ні, бита пляшка. Мабуть, така ж сама була з-під шампанського. Ну нічого, копаємо далі. Друзі, це доля фатом. Погляньте. Погляньте, викопав ось таку пляшечку, бровар паровий бузьк, пивна пляшка, рідкісна. І що? І вона розбита. Ось так. Це не я її розбив, тут такі тріщини були. Я її вже по фрагментах дістав. Можливо, деякі сколи я зробив. Ну і поряд була ось така кирка-сокирка. Ну, цікаво, кирка-сокирка, супер. Але ось таку пляшечку хотілося б цілу знайти. Але якщо є одна, то може будуть і інші. Продовжую копати. Вау, гарний смітничок, а спершу здавалося, що геть там нічого нема. Погляньте, яке тут же болото, яка глина. Глечики вже можна ліпити. Ну, але хочеться знахідок і доведеться копати. Погляньте, друзі, <laughs> я дістав ще флягу. І погляньте, щуп 1, щуп 2. Два рази щупом я по ній попав. Цікава фляга такого фіолетового відтінку. Рідко такі трапляються, але, на жаль, без клейм. Ну, отворів все ж таки я не зробив. Але, бачите, і щупом можна зіпсувати знахідку. Буває і таке. Ну що ж, погляньте, яка яма.
Яма велетенська. Приблизно метр 50, метр 60. І ось там далі йдуть знахідки. Можу сказати те, що це не смітник, а бліндаж. Тому що поверхня рівна, яма не конічна і площа велика. Бліндаж, який потрішки засипали сміттям. Ось погляньте, пляшечки, фрагмент навіть знайшов під рукою щойно. О, ну, копаю, продовжую копати. Всякі знахідки там можуть бути. Ну, поки що ви бачили, є цікаві знахідки, потім ще пропікати, можливо, будуть і жетони якісь. Фу, отже, друзі, це кінець. Все, я викопав, все вичистив. Бруствера, бачите, обсипав вже яму. Яма просто велетенська. От і зараз я її буду прикопувати, але як буду прикопувати, то буду і пропікувати все довкола. Ось ще відро знайшов. От, і таку сітку, можливо, від ліжка була. Що ще я знайшов? А, тут різноманітні дріб'язки, не буду підходити, бо може обвалитися. Треба зараз все засипати. От. Ще ось таку пляшечку знайшов. Биту, таку биту. Ось таку ціленьку з корочком. Там ще навіть щось є. Аптечне. Ну, ось таке сміття різноманітне. Ще був один черевик. Гільзи, патрони. Класика жанру. Це ось така латунна річ. Бачите, тут дерево. Мені здається, що це від ящика накладка. І, можливо, від ящика від кулемета Шварцлозе. Можливо. Точно вам не скажу. Це ще щось таке незрозуміле. Оце фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду Ріа. Це ще фрагмент черевика, якась порцеляна. Ну, флягу ви бачили. Все інше, в принципі, ви бачили. Ну що ж, пробую це все зараз закидати. Процес закидання ями іде повним ходом. Ну, знаєте, таку яму і закидати довго. Але все закидаємо, присипаємо, щоб гарненько все було. Я пікаю, поки що гільзи, гудзики. І в мене тут сигнальчик такий. І знаєте що? Здається, це монетка. Була монетка в цьому бліндажі. Подивимося, що за монетка. Я думаю, один гелер.
О, так зразу і не скажеш. Чи це один гелер, чи це два гелера. <laughs> Рукавиці такі залипші. Зараз я її протру, почищу і, друзі, вам покажу. Ні, друзі, бліндаж німецький трішечки почистив, і це один рейхпфеніг, але рік я вам не скажу, тому що ось тут, де залипше, якраз і був рік. Вже темніє, ось тут орел, герб імперії німецької. От. Темніє, друзі, і погано видно, але все одно. Бачите, є і пфеніги. Цікаво, чи може тут буде жетон, чи ні, тому що я копав цей смітник, цей бліндаж і був впевнений, що тут буде жетон. Подивимось. Друзі, погляньте, ще одного пфеніга знайшов, але цього разу вже в гарному стані. От, 1909 рік. А поряд ще знайшов жетон. Але це австро-угорський жетон і залізний. Сумніваюся, що там вкладення є, а якщо вкладення і є, воно, мабуть, не збереглося, тому що дуже гнилий. Я не буду зараз його відчиняти. Можна вдома подивитися, але я сумніваюся, що він з вкладенням. Що ж, друзі, яму закопав, в ямі більше нічого не було. Камрад ще знайшов також яму, але там лише декілька пляшок і то без літер, не розписані, нічого особливого. Ну що ж, всі знахідки ви бачили. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній пошук. Мені сподобався, і я їду відпочивати. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, долучайтеся до збору на авто для ЗСУ. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, бажаю вам успіху. Слава Україні! До зустрічі!